Більше 300 працівників Тернопільської облдержадміністрації об'єдналися в популяризації української традиції. З нагоди Дня вишиванки вони не лише вдягнули національне вбрання, а й продемонстрували його всьому місту. Зібратися перед входом у місцевий Білий дім, який, до речі, також оформили в українському стилі, у такому вигляді їм довелося вперше. Та й вишиванку, кажуть, вдягають не так часто, як хотілось би.
Я сьогодні беру участь вперше в такому заході. Мені він це дуже подобається. Ми українці, український народ. Ця вишиванка дуже личить для наших людей.
А ви особисто часто в вишиванці ходите?
Ні, я не часто <laughs> ходжу в вишиванці.
Коли свято, тоді вдягаю. Так як у нас колектив дуже великий, от можна зустрітися принаймні от, ну, в обідній час поспілкуватися.
Натомість голова Тернопільської обласної адміністрації вишиванки вдягає часто. Зізнається, що в його колекції їх 5. Тож з радістю підтримав ідею своїх працівників і, так би мовити, передав естафету у столицю.
Ми сьогодні спокійно можемо зробити виклик адміністрації президента, Кабінету міністрів України, наприклад, на предмет того, чи здатні вони будуть в наступному році, 21 травня, вивести більшу кількість представників своїх органів державної влади на Майдан перед своїми установами, щоб продемонструвати, що вони мають спільну позицію всією громадськістю України і ставлять собі за мету популяризувати українську культуру.
Вистроївшись на сходах перед адміністрацією, колектив виконав пісню на слова Дмитра Павличка.